Виграв, один програв. І має бронзу, перепрошую, срібло на чемпіонаті Європи. Владимир Нікітін теж має схожі досягнення, щоправда, лише бронзу. Отож, все готово, аби розпочатися. Дуже хочеться, звичайно, побачити Буценко в фіналі. Знаємо ми, що лише на нього можемо покладати свої надії. Ніхто не зміг, на жаль, з наших співвітчизників потрапити до півфіналу. Колумбійський рефері Армандо Карбонело. Рефері. Микола Буценко шульга. Ну, він любить працювати другим номером. Все у нього виходить. Ух, як Нікітін зараз накинувся на українця. Витримав він цей град атак. Зараз треба вицілити, пристрілятися Буценкові. Знаємо, володіє він непоганим, жорстким дуже ударом. Все чітко працює, зробив зараз він двійку, яка дійшла до цілі. Поки що не акцентовано працює Буценко, але притискає його до канатів Нікітін. Не можна цього робити. Затискатися в куті проти такого опонента, як Владимир Нікітін, не можна. Треба виходити з кута. Завернув непогано Буценко. Легко діє, викидає легко удари. Не вкладається, а це робити і не треба. Головне, кількість влучних влучань зараз забезпечити собі. Буценко в печінку пробиває непогано. Не можна в розмін вступати з Нікітіним. Обопільне зауваження рефері зараз зробить. Пропускає Буценко від Нікітіна. Дуже неприємний епізод для українця. Для українця, перепрошую, велике хвилювання. В мене присутнє, ну що ж відбувається зараз?
Після того, як рефері запросив розійтися спортсменів, завдає удар Нікітін. Можна його зрозуміти, величезне бажання дійти до фіналу. Зараз по корпусу дуже непогано завдає атак своїх Буценко. Зараз пропускає росіянин. Пішов в відверту атаку вже Буценко. Досить непогано, хоча й пропустив декілька ударів. Всліпу вже викидав Нікітін, але все-таки дійшли до цілі. Завершився перший раунд. Давайте подивимось швидше оцінки суддів. Що вони там виставили. Не хоче сідати Микола Буценко. На ногах буде перебувати під час перепочинку між раундами. Так, що тут у нас велика кількість ударів. Не можна сказати, хто був влучнішим, але так, пропускає розмашистий правий зараз Буценко, але влучає теж не так акцентовано, звичайно, як було це в виконанні Нікітіна. Віддали двоє суддів перевагу росіянину, лише один українцеві. Нічого страшного, шановні друзі, лише перший раунд, ще є час. Головне, ще є бажання у Миколи Буценка привезти до України медалі вищого гатунку. На чемпіонаті Європи він виграв срібло. Поступився він з ірландцеві Джону Невіну. Але теж досить непоганий бій демонстрував. Деякі раунди і тоді він вигравав. І зараз треба активніше трошки почати діяти, викидати, спробувати більше ударів. Ну і фух, пропускає зараз знову розмашисто, опиняється, хотів сказати, на канвасі, але, звичайно, це не так. Нахилився він просто під тиском росіянина. Легко працює, але підходить, хоч і без ударів, за щільним дуже блоком Владимир Нікітін до українця і вже з ближньої дистанції намагається викидати удари. Буценко класно все діє, на ногах відпрацьовує, рухається по рингові дуже легко.
Весь час вигукують з кута росіянина, аби той підтискав, ішов вперед. Заохочують вигуками різними. Пропускає лівий боковий українець знову. Ну, треба зробити зауваження. Тут трошки ліктем ще підтискав Владимир Нікітін Буценка. Ну, трошки, можливо, брудна дія. Можливо, дещо я необ'єктивно зараз коментую. Ви мене вибачте, звичайно, але дуже вже хочеться, щоб Микола Буценко дійшов до фіналу чемпіонату світу, який відбувається в Алмати. Викидає шалену кількість ударів, приймає розмін Микола Буценко. Не приносить йому це бажаних дивідендів, але демонструє характер. На морально-вольових зараз проводить другий раунд в цій рубці, яку нав'язує все-таки росіянин. Пропускає знову справа Буценко, але не веде оком, намагається допрацювати. Треба вийти від канатів. Правильно все робить, пішов в клінч. Не можна заповільнюватись на ногах Миколі Буценкові, не можна давати так швидко скорочувати дистанцію Нікітіну. Залишається 10 секунд. Знову затискають в куті Миколу Буценка. Треба прилипнути до опонента свого. Все так, завершився у нас другий раунд. Принципово не хоче сідати Микола Буценко. Зараз повинні розібрати в куті більш детальніше, що робити в заключному раунді. Як судді виставили оцінки, давайте подивимося, але після повторів кращих епізодів в другому раунді. Ось цей розмін. Дещо влучнішим був тут росіянин. Так само віддають два раунди росіянину і лише один Миколі Буценкові. Треба працювати Миколі, ще не все втрачено. Отакі от маленькі шанувальники теж присутні на чемпіонаті світу. Стежать вони за більш досвідченішими спортсменами, за своїми колегами по цеху і, можливо, колись теж вийдуть в ринг на чемпіонаті світу.
Треба легко, легко працювати Буценкові. Зараз активно він на ногах, непогано на човнику пробиває. Раз, два, відійшов. Тільки треба трошечки точнішим бути, і все буде нормально. Не треба давати можливості скорочувати дистанцію Владимиру Нікітіну. Тим паче, якщо він підходить без ударів, як ми це бачили в попередніх раундах. Викинув, закрутив, викинув, закрутив. Так зараз діє Микола Буценко. На двійки робить акцент українець. Вже півраунду третього пройшло. Жодної вдалої атаки від росіянина ми не бачили. Це не може нас не тішити. Треба працювати, треба накручувати темп Миколі. Не можна в розмін вступати зараз після розведення спортсменів, після команди брейк. Знову завдає удари своїм росіянин. Висмикує Микола Буценко Нікітіна. І все вірно робить. Не часто ведеться на фінти. Нікітін сховався він за блоком своїм і просто підтискає. Ну, не відраховують нокдаун. І не повинні цього було робити. Не від удару опинився Буценко на канвасі. Лівим боковим дістає свого опонента Буценко. Вимагає від росіянина щільнішої роботи над своїм суперником, але, бачите, вже не може затиснути Миколу Буценка в куті або навіть біля канатів Владимир Нікітін. Іноді періодично це вдавалось зробити в перших двох раундах. Зараз класно діє, класно виходить. Не вдається так обрізати кути Владимиру Нікітіну, аби змусити Буценка застоюватись біля канатів. Клас пробив двійку, відійшов. Чудово все демонструє і завершився третій раунд. Я не помітив, шановні друзі, щоб росіянин влучав в заключному раунді. Цікаво, чи помітили це саме судді.
Один удар справа зараз. Щоправда, дійшов до цілі, як бачимо на повторі від росіянина. Вже опустив голову, не дивлячись, викидав удари, сподіваючись на те, що хоч якийсь досягне до своєї цілі Владимир Нікітін. Що ж, тримаємо кулаки за українця. Всі в очікуванні результата. Знімає догори руку росіянин. Фу, ну що, шановні друзі, віддають двоє суддів перевагу росіянину. Ну що ж, отак от побачили судді і вибувають з чемпіонату світу в Алмати українці. На жаль, ніхто з наших співвітчизників не буде представляти свою країну в фіналі.